Яких ситуаціях це буде законним? Для цього ми відкриваємо, звісно, статтю тридцять п'яту Закону про національну поліцію, на яку всі і посилаються, і в тих відео, про які я казав. Зупинення транспортного засобу, вона називається у нас. Поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі. І тут є в нас, зараз я скажу, одинадцять пунктів, вичерпних одинадцять пунктів. Зараз я вам їх зачитаю і прокоментую. Зачитаю швидко, а потім прокоментую вже більш детально. Якщо водій порушив правила дорожнього руху, тут всім зрозуміло. Якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу, також зрозуміло. Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, раз, кримінального чи адміністративного правопорушення, два, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям учинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення. На цьому пункті ми потім зупинимося.